Всім привіт! Ви на каналі Kvindy. І я вам покажу вовка і тигра. Реворкнутого. Хто пам'ятає, минуле моє відео було те, що ми розбирали трейлер реворку. А зараз я покажу вам сам реворк. Візьму спочатку тигра. От. Ну, перший скіл. Дуже гарний. Це якщо його зажати. Зараз покажу, якщо його просто нажати. Кліків тут немає, ну тільки в трансформації. От, нажимаю. Зразу вибух. Другий скіл. Запускається таке колесо і потім вибухає. Але у нього є дві варіації. Це якщо в повітрі зараз буде. От. Ой, не так, що не так. От. Запускається також колесо, просто воно не прямо йде, типу, в ширину, не пам'ятаю, діагональ. Да. Третій скіл. Приємний скіл. Ми не знаю, як це об'яснити. Ніби бомбами все зриваємо і наносимо удар. Добре. Скіл на F. Такий удар. Ми телепортуємося до чувака і б'ємо його ногою. Трансформація. Отака у нас прекрасна стійка. І тут уже є кліки, ось отакі кліки. Нормально кліки наші. Так, перший скіл. Ну, він майже не змінився. Другий скіл у нас так само. Правда, тепер уже не біла куля, а, я б сказав би, вогняна. Гаразд. І ще його також можна в повітрі. Добре, третій скіл. Краще тут покажу.
Шикарний скіл, але в нього також є дві варіації трансформації. І це треба, щоб ця шкала була на максимум. От. Беремо, зажимаємо. І виходить анімація. Скіл на F. Він майже не змінився. І тепер друга трансформація. Треба, щоб ця шкала зарядилась ще накопила. Ну, наче накопилась. І ось такі кліки змінились вже. Ця трансформація не безкінечна, поки шкала не закінчиться, то показую швидко все. Ну, перший скіл такий самий, можна рахувати. Це вже не такий самий. Це ми запускаємо таку кулю, і вона взриває. Типу. Ну, зараз попробую так. От, запускаємо, і там вона взривається. Третій скіл. Дуже гарний. І останній скіл ось такий. Шикарний. Ну і ось ще раз третій. Перший. Другий. І останній. Останній прям реально шикарний скіл. Тепер переходимо до вовка. Перший скіл. Схожий, те, що був і в тигра, але в тигра там, можна сказати, всі прямо були, а тут вони туди-сюди, туди-сюди. Раз. Другий скіл. Також схожий на тигра, проте він фіолетовий. Ну і якщо в повітрі його зробити, то він буде той самий. Зараз покажу. Ось. Ну, тобто той самий. Третій скіл. Це реально виглядає гарно. Ми ось так. Це було як в тигра, проте воно фіолетове. Останній скіл.
Тут уже не все так просто. Тут, да, як в тигра, проте я за спину його телепортувався і вдарив. Зараз покажу ще раз. От я спереді нього, тепер ззаді і вдарив. Ось так. Добре, трансформація. Отака стійка. І ось такі кліки. Добре, перший скіл. Майже такий самий. Другий. Третій. О! Так, а це у нас івент. Зараз по берегу навіть я розкажу, що за івент. Я взагалі не планував то. Ну, але так вийшло. Ну, якщо ви в першому світі, то приходите сюди і стукаєтесь у двері, от, наприклад. 3 кош 3, і вам дають цукерки. От, і тут. О, 200 цукерок. І тут в одній з дверей може бути бос. І за нього дадуть 400 цукерок. Тобто прикольний, прикольний івент. І от цукерки. От зараз навіть чуть-чуть трішки залишилось до 5 100. І я вам покажу. Ну, я вам покажу гачу. Окей. Ця гача ось тут. Зараз пройдемо по переку. Коли ви її відкриваєте, ось така анімація. Відкриваємо. Випадає спін. Ну, якраз з цього гачі мені і випав цей вовк. Ну, добре. Повертаємось до скілів, а то так від теми відірвались. А і забув сказати те, що леопард він швидше, ніж вовк, а вовк сильніший. Добре, друга варіація третього скіла. А ні, зараз третій скіл. Дуже гарний, як по мені. Ну і поки що я вам покажу цей скіл. Ну, майже не змінився. А от анімація тут змінилася. От, дивіться.
Прикольно. Ну і що ж, давайте ще раз останній скіл. Зараз будемо приступати до другої трансформації. Ну, давайте. Включаємо. Раз, два, три. Отака у нас стійка. Показую швидше. Перший скіл. Другий скіл. Третій скіл. І останній скіл. Як і в тигра. Ну, а на цьому ми будемо прощатися. Я вам показав. І тому всім до зустрічі, всім пока-пока. Ви були на каналі Kvindy. І пока.